тринадцятого листопада в Івано-Франківському апеляційному суді розглянули скаргу депутата Калуської міської ради Тараса Барнича щодо обрання йому запобіжного заходу. Чоловіка підозрюють у тому, що двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року він нетверезим на смерть збив автомобілем велосипедиста. двадцять сьомого жовтня Івано-Франківський міський суд обрав Тарасу Барничу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів. Адвокат підозрюваного Олег Іванів під час судового засідання просив замінити своєму підзахисному запобіжний захід на домашній арешт із можливістю внесення застави. Він додав, що Тарас Барнич раніше несудимий, має дружину і дітей, міцні соціальні зв'язки, займається волонтерством, за що отримав подяку від однієї з військових частин. Олег Іванів попросив визначити заставу у розмірі сорок прожиткових мінімумів.
Я зазначаю, що Барнич своїми діями жодним чином може, не може вплинути ані на хід досудового розслідування, ані на збирання доказів, оскільки ці ризики вони формальні і жодним чином не, не доведені. Я вважаю, що суд, прокурор у судовому засіданні не навів достатньо, ну, обґрунтовану підставність наявність ризиків і, відповідно, суд безпідставно задоволив клопотання і визначив, прийшов до переконання про те, що слід застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Адвокат Сергій Любчик сказав, що потерпілі претензій до Тараса Барнича не висувають.
Є близькі родичі. І сторона захисту обрала позицію, ця позиція цілком щиро і відверто підтримується нашим підзахисним про те, що в ході досудового розслідування будуть вживатися усі можливі заходи щодо відшкодування завданої матеріальної та моральної шкоди.
Натомість прокурор Денис Свірідов сказав, що апеляція адвокатів не обґрунтована.
Я вважаю, що на даному етапі досудового розслідування все ж таки запобіжний захід є необхідний, оскільки ризики щодо переховування від органів досудового розслідування є суттєвими. Також, поки триває досудове розслідування, є суттєвими ризики впливу на свідків, потерпілих та інших учасників кримінального провадження.
Підозрюваний Тарас Барнич сказав, що визнає підозру, шкодує про скоєне і співпрацюватиме зі слідством.
Хочу сказати, що дуже шкодую про те, що сталося. Важко переносити це. Не збираюся десь тікати чи перешкоджати, навпаки, допомагати слідству.
Івано-Франківський апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб без можливості внесення застави. Нагадаю, двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Голинь Калуського району трапилася Д Т П. На дорозі Стрий-Чернівці тридцятисемирічний водій автомобіля «Вольво» наїхав на сімдесятишестирічного велосипедиста, який рухався у попутному напрямку. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції області. Як йдеться у дописі, водій авто був нетверезим, у нього виявили один і дванадцять проміли в крові. Про підозру у вчиненні цієї аварії повідомили депутату Калуської міської ради Тарасу Барничу.
Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.